Цей рік був вкрай важким для кожного з нас, але попри всі виклики долі, попри втрати, біль та зневіру, ми стоїмо. Стоїмо на захисті того, що справді важливо, адже майбутнє України залежить лише від наших рішучих дій. Бренд M-Tac дякує мужнім воїнам Сил оборони за щоденний захист, можливість жити, мріяти, працювати на перемогу. Боротьба за національні інтереси триває, і ми боротимемося пліч-опліч до її переможного кінця за наші сім'ї, за нашу країну, друзів, побратимів та за наше світле майбутнє.
З прийдешніми новорічними святами! Працюємо далі на перемогу. Слава Україні!